Окупанти скинули по Запорізькій області сім керованих авіаційних бомб. Є влучання і в обласному центрі. Рашисти вперше атакували кабами це місто. Від вибухової хвилі понищено 40 багатоповерхівок, навчальні заклади, приватні будинки, крамниці, ресторани, медичний центр та автомобілі. Травмовано більше двох десятків людей. Серед них і 15-річного хлопця. Є ушпиталені.
У мене був шок, руки трусяться.
Немає вікон тепер.
Цієї осені маємо розуміти більше, що буде далі в російсько-українській війні. Відтак наступні місяці будуть вирішальними. Із такими словами Володимир Зеленський виступив у Сполучених Штатах Америки, отримуючи нагороду Американської академії досягнень. За океаном український президент представляє план перемоги. З документом мають ознайомитися президент США Джо Байден, Конгрес, кандидати в президенти Камала Гарріс і Дональд Трамп та всі союзники України. Володимир Зеленський вважає, що цей план перемоги повинен бути спільним досягненням усього світу заради свободи без жодних компромісів.
Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир.
Так наші захисники захищають небо над Україною. На цих кадрах вогневі групи протиповітряної оборони знищують ворожі цілі. В Росії на один вертоліт стало менше. В Омську двоє школярів спалили Мі-8. За таку атракцію хлопцям нібито заплатили 20 тисяч доларів. А це 110-та бригада з дрона поливає лісопосадку. Щоправда, не добривами, а термітною сумішшю, яка спалює усе на своєму шляху. Там серед заростей ховалися окупанти. Більше не будуть. Ліквідували просто в повітрі. Наші оператори дроном збили ворожий високотехнологічний безпілотник камікадзе «Ланцет». Вартість останнього 30 тисяч доларів. На Курщині українські морпіхи взяли в полон чергову партію рашистів. Останні поповнюють обмінний фонд, який допоможе повернути військовополонених українців. Екс-капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук передав футболку з автографом на аукціон, де збирають кошти для російських окупантів. Її продали за 7,5 тисяч доларів. Таке рішення Тимощука українці засудили. СБУ знешкодила оперативно-бойову групу російського головного розвідувального управління. Зловмисники готували силове захоплення влади в Одесі ще до початку повномасштабного вторгнення. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати силу оборони з тилу у випадку, якщо б окупанти наближалися до портового міста. Чоловікам загрожує 10 років в тюрмі.
У них вилучено понад 70 одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами та боєприпасами, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри та інше тактичне спорядження.
Український прапор на найвищій точці планети. Альпіністка Антоніна Самойлова передала вітання з Евересту. Там жінка підняла жовто-синій 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До слова, це вже четверте сходження Антоніни на цю вершину. І щоразу на горі вона розгортала український прапор.
І я хочу передати підтримку і привіт кожному українському воїну, який там на передовій захищає нас усіх, щоб ми продовжували жити і радіти життю, виховувати своїх дітей. Дякую, великий вам уклін.